Всім добрий день. Мене звати Михайло Шевелюк, керівник школи гостинності HoReCa School. І сьогодні хочу запросити вас навчитися в нас пройти курс менеджер ресторану, адміністратор ресторану. Ми маємо декілька курсів. Один із них – це харчова безпека та менеджмент в ресторані. Це такий короткий одноденний тренінг, можна сказати, який складається з двох блоків. Перший з них – це менеджмент в ресторані, і другий – харчова безпека та ХАСП. Власне, перший блок буду розказувати вам я про роль менеджера в роботі ресторану, про те, як комунікувати з гостями та персоналом, командою, як навчати їх, якими чек-листами можна користуватися, які вже є впроваджені успішно в закладах, з якими ми працюємо. Ми, власне, допомагаємо також закладам запровадити, розробити стандарти гостинності, які допоможуть рухатись до кращих відгуків, до бути попереду конкурентів та, звичайно, успішно розвивати свій бізнес. Тому на таких тренінгах ми чекаємо власників закладів, топ-менеджмент, це директорів, керівників, менеджерів, адміністраторів, це звичайних офіціантів, які в майбутньому бачать себе керівниками в готельно-ресторанній сфері. І цей тренінг відбувається з одинадцятої, близько п'ятої, шостої години завершується. Ми дамо вам цей такий стислий багаж знань, після якого ви зможете вже покроково реалізовувати ті процедури, які допоможуть вам налагодити, покращити роботу вашого закладу. Попрацювати з персоналом, попрацювати з негативними відгуками, розробити стандарти гостинності, попрацювати над, та зрештою навіть над зовнішнім виглядом ваших працівників потрібно працювати. Погодьтеся. Тому це однозначно потрібно вам пройти, в першу чергу для того, щоб е, ви відповідали тому рівню зірковості, якщо ви при готелі, або ресторану, класу ресторану, який ви себе позиціонуєте. Запрошую вас.